Десятирічна Софія дуже любить читати пригодницькі книжки. Дівчинка лише нещодавно переїхала в Грабовець з прифронтового села Вишневе на Харківщині. Розповідає, що книжки її заспокоюють.
Я читаю, коли атмосфера підходяща. Камін, там тепло. У нас почалися воєнні дії, нас стріляли, і ми переїхали спочатку в Гаї, в Гаях ми жили там є павутинка така,
Центр.
та, центр. І нас там дівчинка, одна Мар'яна, я їй дуже-дуже дякую за те, переселила сюди в Грабовець.
У шкільній бібліотеці зараз мало книжок, не лише українських авторів, але й зарубіжної літератури українського перекладу. Автори світової класики є лише російською мовою.
Ми не отримували за останні, напевно, 10 років казок, дитячої літератури зовсім ніякої. По зарубіжній літературі є зараз дуже багато їм перелік творів, але наша шкільна бібліотека не дітей. Діти приходять до мене і питають за тими творами, але в нас їх немає просто. У нас є тільки на російській мові. Наприклад, «Ніч перед Різдвом» Гоголя у нас також на російській мові, а потрібно на українській мові.
Раніше гроші на закупівлю книжок виділялися з державного бюджету. Художню літературу централізовано розвозили всі школи. Тепер гроші на це не передбачені. Аби поповнити книжковий фонд, директор школи Андрій Ручаковський започаткував акцію «Подаруй бібліотеці книгу».
Тільки дуже багато літератури, яка є у шкільній бібліотеці, надавалося ще за радянських часів, і це російськомовні автори. Зараз відбулося дуже багато змін у шкільній програмі з літератури. І хочеться поповнити її таки новими книжками, тим, що вивчається зараз.
Школа вже отримала перші 25 книжок від благодійників.
Передали також підручники. Це підручники не програмові, але вони на українській мові, і можна, і казки є, і є фантастика, і є різдвяні історії.
Деякі книги учні вже навіть взяли почитати додому.
Я люблю читати книжки про якісь пригоди. Останній раз я читала книжку, називається «Еммі». В бібліотеку так само завезли такі нові серії цієї книжки. Я останній раз прочитала всю книжку.
Цікаві якісь такі книжки, які б діти з задоволенням читали, то так.
Взяти участь в акції вирішили навіть жителі сусідньої Львівщини. Люди вже відправили кілька десятків дитячих книг поштою і літературу в закладі очікують з дня на день. Однак керівництво школи просить долучитися до акції усіх охочих і приносити книги в офіс Великогаївської громади або надсилати поштою.